На часі черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі С Т Н. Ми говоримо про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі поговоримо про таке. З Росії прибув ешелон з боєприпасами для бойовиків. У Луцьку з'являться нові вимоги до рекламних вивісок. А також як студенти ТНЕУ відзначали своє свято та інші події. Далі у випуску більш докладно. На залізничну станцію Іловайськ прибув із Росії ешелон із боєприпасами для бойовиків. Українські військові повідомили місію О Б С Є, що терористи вдаються до провокативних обстрілів зі стрілецької зброї.
Про це сьогодні під час брифінгу повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко, передає Еспресо ТВ. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на станцію Іловайськ прибув залізничний ешелон у складі восьми вагонів з боєприпасами та чотирьох цистерн з паливомастильними матеріалами для бандформувань, розповів Лисенко. Нагадаємо, українські військові у спільному центрі з контролю та координації поінформували місію О Б С Є, що бойовики вдаються до провокативних обстрілів зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів.
Координацією дій тітушок узимку тринадцятого-чотирнадцятого років за вказівкою тодішнього президента Віктора Януковича займався екс-очільник Міністерства внутрішніх справ України Віталій Захарченко. У Генпрокуратурі також зізналися, що досі не знають, справа чиїх рук перші жертви на Євромайдані.
Про це у середу, вісімнадцятого листопада, під час прес-конференції повідомив начальник управління спеціальних розслідувань Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк, повідомляє телеканал Новин двадцять чотири. Зводилася координація цієї діяльності на колишньому міністрі внутрішніх справ Захарченко та людях з його оточення, які займалися координацією, підбором і фінансуванням цих тітушок та їх організаторів. Це все робилося з відома і за вказівкою колишнього президента, як це встановлено в повідомленні про підозру, зазначив Горбатюк. До слова, у Генеральній прокуратурі України зізнались, слідчі досі не встановили, хто вбив Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Романа Сеника під час Революції Гідності у січні дві тисячі чотирнадцятого року.
У Луцьку з'являться нові вимоги до рекламних вивісок. Перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв під час оперативної наради доручив начальнику управління розвитку підприємництва та реклами Олександру Козлюку разом із комунальним підприємством «Луцькреклама» розробити концепцію розміщення зовнішньої реклами у місті.
Зокрема, Тарас Яковлєв пригадав нещодавній суспільний резонанс, викликаний відкриттям нового магазину «Секонд-хенд» на вулиці Лесі Українки, п'ятдесят два, пише видання «Під прицілом». Нагадаємо, що дев'ятого листопада на сайті Єдиної системи місцевих петицій з'явилось звернення до директора вищезгаданого магазину з проханням змінити вивіску на більш прийнятну до місця розташування. Поки що вона не знайшла підтримки необхідної кількості лучан, однак викликало хвилю обурення серед громадськості стосовно того, що місто дійсно стало схожим на суцільний рекламний щит, і історична частина не виключення. Проте міська влада все ж відреагувала відповідним чином на звернення. Аби запобігти подальшому розміщенню неякісної та недоречної реклами у центрі Луцька, заступник міського голови доручив Олександру Козлюку та комунальному підприємству «Луцька реклама» переглянути існуючу концепцію вимог облаштування вивісок та внести до неї необхідні зміни. Оновлений документ планують винести на розгляд під час наступної сесії міської ради. Луцький міський голова Микола Романюк доручив також залучити громадськість міста до підготовки документу та оприлюднити оновлені пункти вимог до зовнішньої реклами.
Вартість імпортного природного газу змушує виробників теплової енергії використовувати активніше обладнання на альтернативному паливі. десять із двадцяти чотирьох котелень міста Ковеля виробляють теплову енергію, спалюючи деревину або іншу альтернативну природному газові сировину. До того ж, на місцевому підприємстві україно-литовському «Волинь-Кальвіс» успішно освоїли технологію виробництва різноманітних систем опалення на альтернативних видах палива.
Опалювальний сезон у Ковелі цього року стартував ще восьмого жовтня. Спочатку подали тепло у лікарні, школи та дитсадки. А за день розпочали обігрівати й житлові помешкання ковельчан, повідомляє телевізійний центр «Ковель». Ось ця котельня подає тепло на один з густонаселених районів міста – Ковель-Сільмаш. Для виробництва тепла тут змонтували і забезпечують роботу високотехнологічного газового обладнання. Однак уже на десяти з двадцяти чотирьох комунальних котелень Ковеля тепло виробляють з альтернативних видів палива. Переоснащення котелень теплоенергетики поетапно ведуть ще з дві тисячі шостого року. На це йдуть кошти як підприємства, так і гроші міського і державного бюджетів. Два роки тому в котельні Ковельського П Т У номер п'ять замінили енергозатратні газові котли на такі, що працюють на біопаливі. Виробником обладнання, яке змонтували в реконструйованій котельні училища, є місцеве українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс». Номінальна потужність таких котлів – тисяча кіловат. Продавцем тепла визначили «Захід тепло», дочірню структуру «Волинь-Кальвісу». Згодом таким же шляхом пішли професійно-технічні навчальні заклади Старої Вижівки та Любомля. Сьогодні обладнання «Волинь-Кальвісу» користується попитом не лише в області, а по всій Україні. На підтвердження такої тези на підприємстві посилаються на досвід Литви, де частка тепла з біовідновлювальних джерел енергії сягає п'ятдесят відсотків у загальній структурі споживання. Водночас енергоємність вітчизняної економіки в три-чотири рази перевищує відповідні показники економічно розвинутих країн.
У веселій, дружній, молодіжній компанії студенти Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету відзначили своє свято – День студента. Присутні мали можливість насолодитися змаганнями із ка ве ка. Як це було, далі у сюжеті.
День студента – свято, яке не знає національностей та віку, коли на всій планеті у цей день святкують і веселяться представники одного соціального класу окремої категорії людства – студенти.
Бути студентом – це, знаєте, така пора, коли ми вже не діти, але ще не хочемо бути дорослими. Це якраз цей перехідний період, знаєте, як кажуть, того, що не зробив в студентські роки, ти вже не зробиш ніколи. Тому це час, коли можна подорожувати, багато дізнаватися, оскільки ти вже не дитина, але при тому тебе ще нічого не зобов'язує. А День студента – це саме той день, коли ми можемо показати себе, в тому числі і на нашому факультеті.
Студент – це якби головний період в житті кожної людини. Це саме ти розвиваєшся, ти набуваєш нові навички, знайомишся з новими людьми, віддихаєш по-справжньому і готуєшся до дорослого життя.
У дружній компанії жартами та хорошим настроєм відзначили своє свято студентська молодь Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету. Декан закладу Роман Чорний побажав успіху у всіх починаннях та творчого натхнення.
Любі студенти, від щирого серця хочу всіх вас привітати із таким важливим, прекрасним сьогоднішнім днем, днем Міжнародним днем студента. Хочу побажати вам успіхів у навчанні, творчих дерзань та високих злетів. Хай наш інститут стане для вас промінчиком любові, добра, який вказує, як іти, щоб не оступитися. Хай ваші знання і ваше серце принесуть людям користь і не тільки суспільству, але й нашій рідній Україні. Не заплямуйте свого доброго імені своїх батьків, нашого університету, а також славного професорсько-викладацького колективу. Бажаю вам здійснення всіх ваших розумних мрій, здоров'я і всього найкращого.
Привітати студентів зі святом завітали представники влади, керуюча справами виконавчого комітету Нововолинської міської ради Вікторія Магдисюк побажала молоді взяти від студентського життя усе найкраще – друзів, веселі емоції та безмежні знання, які неодмінно знадобляться у вибраній професії.
Ви знаєте, я думала, що ж можна побажати студентам, людям, в яких фактично є все. У вас є молодість, краса, розум. Ви безтурботні, у вас маса оптимізму. Насправді у вас є все. Студенти – це той період, недаремно називають його найкращим у житті, коли ви вже такі дорослі, вже все розумієте, усвідомлюєте, вже сформували свою життєву позицію, свій світогляд. Але зрештою ви ще можете дозволити собі трошки побути дітьми, безтурботними. І тому я хочу побажати, щоб від студентського життя ви взяли найкраще.
Безперечно, це друзі, це веселу компанію, найкращі хвилини, такі як сьогодні, святкувань. Але і безмежні знання, найкращі знання, які вам передають ваші викладачі. Дійсно, ви сьогодні навчаєтеся і зростаєте у дуже складний для України час, коли йде війна. Але я впевнена, що саме ці випробування, які випали на долю України, вони забезпечать те, що ваше молоде покоління виросте патріотично свідомим, справжніми патріотами, які не з книжок, не з історії будуть знати, що таке боротися за свою державу, за свою незалежність, а вже свого життя. Тому від імені міського голови, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, від себе особисто вітаю вас з Міжнародним днем студента.
Студенти Нововолинського факультету ТНЕУ підготували для присутніх ка ве ен. Команди жартували про студентські будні, навчання в університеті та буденне життя.
Боже, ну подивись, боже, які вони погані, які вони всі погані, фу, таким бути. Боже, яка, яка ти бідна, яка ти нещасна, подивись, тебе ніхто не слухає. Давай зроби щось, зроби щось так, щоб їм аж всередині. Давай, давай.
Значить, завтра у нас семінар. Ви підготуєте декілька доповідей на тему:
Давай, говори тако помалу, знаєш, щоб ти аж серце такого. Давай.
економічні регіони України,
Ага.
рівень безробіття України,
Ми завалили. Все, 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 все.
самоменеджмент як фактор успішної діяльності, система і процес контролю.
Поняв?
Так, на останній парті.
О Боже! То що? То прийшов час отої фрази, пам'ятаєш? Ми ж її півроку вчили. Ота фраза, Боже, тільки тако, тако говори, так, знаєш, помалу. Давай, скажи їй, давай.
Я не дресирую жувальних тварин.
Ми це сказали!
Добре, продовжуємо парту. Хто буде відповідати?
Тако подивись на них. Хто за півроку тупо? Ти подавала на всю свою кров, тратила свої нерви. Каже, хто з них всіх не більше тебе тупо бісить.
Стасюк, менеджмент це.
Туш собі куплю. Ой, о, і рум'яний. Чуш, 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 чуш. І, і помаду таку красну, знаєш, таку класну помаду, да? Точно.
Сідай, вісімдесят. Давай ми послухаємо Олексюка.
О Боже. Будь ласка, будь ласка, я тебе прошу, мені вже погано, мені нема чим дихати. Я тебе прошу, зупини. Я не можу, це тут ужас, що таке можна слухати, я тебе
Сідай, завтра послухаємо.
Дякую. Дякую, дійсно дякую.
Наталя Федорівна, поставте,
Ну, Ігоре Михайловичу.
Поставте краще мені найвищий бал.
ка ве ен приніс море задоволення та сміху, подарував великий заряд гарного настрою глядачам. Учасників почесне журі нагородило грамотами, кубками та подарунками.
У Нововолинську відзначатимуть День гідності і свободи. Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський провів робочу нараду, на якій обговорили план заходів із відзначення цієї пам'ятної дати. Детальніше далі.
У засіданні взяли участь керівники відділів з питань внутрішньої політики, взаємодії зі ЗМІ та зв'язків з громадськістю, культури, управління освіти, навчальних закладів міста, виробничого управління комунального господарства, міського відділу У М В С у Волинській області. Присутні обговорили організаційні питання щодо відзначення цієї дати. З нагоди Дня гідності та свободи двадцятого листопада о п'ятнадцятій нуль нуль в міському палаці культури відбудеться тематичний захід «Пам'ять болю і нової надії». Також покладуть квіти до меморіальної стели загиблих героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції. Окрім цього, в навчальних закладах пройдуть виховні години, круглі столи, інші заходи, присвячені Дню гідності та свободи. У бібліотеках влаштовані книжкові виставки, які висвітлюють участь нововолинців у Революції Гідності. У храмах міста будуть проведені молитви за Україну.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.